Отже, я просто спостерігав. Я намагався подивитися прес конференцію Венс і Трамп і Зеленський. Я репортер, який працює на війні в Україні. Я працюю тут три роки. Я був в окопах і бачив, як росіяни билися. Я бачив, як українці б'ються. Я маю на увазі, я тут з самого початку. Терисно мої свідомості немає сумнівів у цих реаліях цієї війни. І це нам важливо зараз подумати про це слово реальність. те, що було сказано на брифінгу для преси, особливо Джей Ді Венсом. Це вигадка, це вигадка. Цього не сталося. Україна не винна США 350 мільярдів доларів. Конгрес щонайменше що не менше виділив 175 мільярдів доларів і це все для того, щоб замінити старі американські запаси, що в основному були лише переважно старою зброєю, наприклад, старі Бредлі, старі 10 абрамсів, і звичайно, погані допотопні гаубиці, і всі подібні речі Була фінансова підтримка, але 60% підтримки надійшло з Європи і підтримка, яку американці мали надати Україні в цій війні, була не так важливою, як це було тоді, коли допомога була затримана Конгресом. Відтоді війна повністю змінилася. знову в районах, де Росія рухалася вперед. То вони зупинилися. Насправді Україна набирає певних позицій. їх місцева оборонна промисловість насправді досить гарна. Так що це мені, як журналісту, на місцях і як людині, яка просто щойно прийшов з конференції, де світові лідери говорять про європейську безпеку і все таке інше. Це абсолютна пародія на зовнішню політику США вони втратили всіх своїх союзників у Європі, тому що Росія це загроза. це значна небезпечна загроза для Європи. Це буде залишатися таким, поки буде ця війна тривати в Україні. І я знаю, що зараз у мене тут не так багато підписників. тільки тому, що я нічого не виставляв, але я буду. Я буду ігнорувати всіх російських ботів у коментарях, і ви ігноруйте, тому що зараз вони змінили тактику, і вони з російського медіапростору поширюються у англомовний медіапростір. І пам'ятаєте про це? Я продовжу завтра, коли дізнаюсь більше.